Усіх вітаю, з вами Лана і ви знову на моєму каналі «Книга з кавою». І сьогодні я хочу розповісти вам про історію, яку прочитала нещодавно, і це «Кульбабове вино» Рей Бредбері від видавництва «Навчальна книга Богдан». Колись давно роман розвинувся із новели у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а в п'ятдесят сьомому це вже став повноцінний роман. «Кульбабове вино» – це серія історій, що відбувалися влітку двадцять восьмого року. І це дуже близький до автора твір, адже багато в чому є автобіографічним. Навіть видумане містечко Грінтаун є прототипом рідного міста Бредбері. Сама назва твору є і прямою, і метафоричною. Адже за сюжетом дідусь Томаса та Дугласа кожне літо робить вино з кульбабок. Але це не просте вино, бо воно несе в собі певні сенси. І не тільки тому, що ним можна лікуватися, а й ще тому, що зберігає поточний час, події, які відбувалися, коли це вино було створене. Кульбабове вино спіймане і закорковане у пляшці літо. Немов разом із кульбабами та допоміжними інгредієнтами це вино буде зберігати теплі спогади про літо навіть серед зими. Головними героями тут є два брати – Том та Дуглас Сполдінги. Здебільшого літо сприймається очима Дугласа. Події, радощі, смуток. Дуглас має неабияку уяву і час від часу замислюється про стан світу. І з іншого боку, як хлопець дванадцяти років, він все ж таки хоче пустувати, хоче розважатися, як дитина. Але з іншого боку, він досить часто філософствує про життя та смерть. Том, молодший брат Дугласа, йому десять років, і він більш скептичний та логічний, ніж Дуглас. Часто ставить під сумніви дії Дугласа і, зважаючи на те, що він все ж таки молодший, то з дитячою наївністю навіть трохи не розуміє того, що говорить Дуглас, та того, що він, буває, робить. Ви вже зрозуміли, що у центрі подій брати Сполдінги. Маленьке містечко та три літніх місяці з подіями, що відбувалися із головними героями, їхніми родичами, друзями, сусідами, знайомими. Коли ти малий, усе здається неймовірно чарівним, неможливим у чомусь. Але у той же час все сповнене дитячої простоти, бешкетності, відвертості. А от коли людина виростає, вона втрачає багато чого. Це історія більше про людей, про їхнє життя, Та про кульбабове вино, яке навіть взимку буде зігрівати тобі душу. На прикладах жителів містечка ми бачимо усе людське різноманіття поглядів, знань, сприйняття, віри у щось. Так, наприклад, головний герой у якомусь сенсі уявляє себе диригентом міста. Зранку, коли прокидається, він каже зараз, наприклад, дзвонить колокол, або каже всім вставати. І всі мають встати, відкриваються вікна, і місто починає жити своїм життям. Та кожного дня Дуглас чекає чогось нового та захоплюючого. Так ми спостерігаємо за тим, як до нього приходить усвідомлення, що він живий. А коли він починає втрачати когось, то він починає усвідомлювати, що колись і він помре. Тут навіть погляд на машину часу специфічний. Адже не обов'язково будувати саму споруду, саму машину часу, адже такою можуть виступати просто самі люди, які будуть розповідати різні історії зі свого минулого в житті, з подій, які трапилися колись. В цій же історії ви можете побачити, як хтось може випереджати свій час, а хтось може цього не розуміти і не сприймати. Як насправді можуть сильно відрізнятися люди навіть у межах однієї родини. Наприклад, один будує машину щастя. І насправді, порівнюючи із сучасними технологіями, ми розуміємо, що це якось пов'язано з віртуальною реальністю, і для сучасних людей це насправді у певному сенсі круто. А він будує таку машину, що коли ти потрапляєш усередину, ти можеш а, бачити інші міста, ніби ти там насправді побував, або робити щось, наприклад, танцювати, чому б і ні. І це насправді круто. Це особливо, знаєте, можливість для тих людей, які а, не були десь, побачити це. Це реально круто. А, але, але наскільки його сім'я, наскільки його дружина сприймають це не як машину щастя, а як машину нещастя, саме з цих самих причин, типу, ми ніколи там не будемо, так навіщо нам на це дивитися і а, шкодувати про це? Навіщо ці словники? Кому вони взагалі потрібні? Справжнє щастя – це пожерти там щось, попрати, поприбирати і все таке інше. А ось це все а, винаходи всілякі, це все неважливо, це все таке. І з одного боку, подібна історія, я розумію, в чому її посил, типу, цінуйте реальне, а не віртуальне.
Цінуйте те, що навколо, цінуйте свою родину і так далі. І так, це вірний посил, але не тими словами, можливо, переданий. Цінуйте те, що є, але при цьому не прагніть чогось більшого, тому що це не важливо. Тут є історії, які навчили хлопців чомусь важливому. А ще приклади того, як не можна нікому нав'язувати якісь зміни у житті і змінювати щось без дозволу когось в чужому житті. Адже можливо, що ти щось зміниш, і людина втратить щось, і вона вже буде не тією людиною, яку ти знаєш, цінуєш та любиш, а буде геть іншою людиною. І, можливо, не варто ходити ночами десь, бути обережними, бо хто знає, що очікує нас у темряві. Хтось може побачити більше метафор, але для мене це просто історія про життя людей зі своїми сенсами. Це літня історія з відповідними вайбами, але я не дуже люблю просто історії про людей. До речі, є екранізація, здається, дев'яносто сьомого року, і знімали, здається, в нашій Одесі. Але я не можу порекомендувати дивитися, бо, по-перше, я сама не дивилася, і, по-друге, я думаю, що кожен має вирішити сам, чи потрібно воно йому, чи ні. Відео вийшло невеличке, і я не хотіла розповідати прямо докладно про кожну історію. Я думаю, що ви самі почитаєте та поринете у всі ці вайби, у все, що відбувалося у цьому містечку, і щасливе, і не дуже, і веселе. У когось, можливо, буде якась ностальгія по дитинству, у кого були подібні ігри, наприклад, я не знаю. І наостанок я нагадаю вам про мій промо-код «Книга з кавою», який ви можете використати в книгарнях Vivat, як онлайн, так і фізичних, та отримати знижку десять відсотків. Подробиці в описі під відео. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!